Слава героям України! Завтра, двадцять другого січня, День пам'яті святого апостола Тимофія, який був улюбленим учнем апостола Павла та першим єпископом Єфеським. В цей день віруючі моляться про зміцнення віри, допомогу в життєвих справах, здоров'я та благодать Господню, особливо у складні часи, просячи його бути наставником та провідником. Молитва до Тимофія закликає його освітлювати душі променем небесного світла та допомагати розпізнати Божу присутність у повсякденному житті. Святий апостол Тимофій походив із лікаонського міста Лістри у Малій, Малій Азії. п'ятдесят другого року він був навернений до Христа святим апостолом Павлом. Коли святі Павло і Варнава вперше відвідали лікаонійські міста, апостол Павло в Лістрі зцілив хромого від народження. Багато жителів міста увірували у Христа. Серед них були і майбутній апостол юнак Тимофій, його мати Євника та бабця Лоїда. Насіння віри, посіяне апостолом Павлом у душі святого Тимофія, принесло рясний плід. Він став ревним учнем святого Павла, а згодом його невідлучним супутником і співробітником у проповіді Євангелія. Апостол Павло любив святого Тимофія і називав його у посланнях своїм улюбленим сином, з вдячністю згадуючи його вірність та відданість. Він також писав Тимофієві: «Ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, гоніннях, стражданнях». шістдесят п'ятого року Павло висвятив апостола Тимофія на єпископа Єфеської церкви. Святий Тимофій керував нею п'ятнадцять років. Коли апостол Павло перебував у темниці в Римі, знаючи, що на нього чекає мученицький подвиг, він викликав до себе свого вірного учня і друга апостола Тимофія на останню зустріч. Святий Тимофій також закінчив життя мученицьке. Одного разу у Єфес-, Єфесі язичники звершували свято на честь ідолів і носили їх містом, супроводжуючи нечистими обрядами і піснями.
Ревнуючи про славу Божу, святий єпископ Тимофій намагався зупиняти і напоумлювати засліплених ідолопоклонством людей, проповідуючи їм істинну віру у Христа. Язичники в озлоблені кинулись на святого апостола. Вони били його, тягли по землі і зрештою побили камінням. Мученицьку смерть за Христа святий апостол Тимофій прийняв вісімдесятого року. У четвертому столітті мощі апостола Тимофія були перенесені до Царгорода і покладені у храмі святих апостолів. О святий апостоле Тимофіє, вірний учню апостола Павла і ревний служителю Христа, з вірою і надією припадаємо до тебе в цей тяжкий час для нашої батьківщини України. Випроси у Господа миру для нашої землі, припинення кровопролиття і ненависті, зцілення ран тілесних і духовних, утвердження справедливості та правди. Покрий своїм молитовним заступництвом воїнів України, які зі зброєю в руках боронять рідну землю. Зміцни їх у відвазі, охорони від куль і небезпек. Даруй їм мудрість, витривалість і твердість духу. Потіш матерів і батьків, дружин і дітей, що зі сльозами чекають повернення своїх захисників. Поверни полонених, знайди безвісті зниклих і даруй кожному щасливу мить зустрічі з рідними. Навчи нас не зневірюватися у випробуваннях, зберігати любов і віру навіть серед темряви війни. Випроси для України благословений мир і нове життя у свободі та єдності. Бо ти молишся за нас перед престолом Всевишнього, і ми славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий апостоле Тимофіє, моли Бога за мир для України, захисти наших воїнів на полі бою, зміцни їх у вірі, відвазі і надії, поверни полонених, знайди безвісті зниклих, утіш родини у скорботі, випроси для нашої землі переможний і справедливий мир. Амінь.
Святий апостоле Тимофіє, вірний слуго Христовий і заступнику в скорботах, молимо тебе за воїнів України, які нині на передовій боронять рідну землю. Покрий їх своїм молитовним покровом, охорони від куль, вибухів і всякого зла. Зміцни їх у відвазі, терпінні та вірі, даруй їм мудрість у рішеннях, витривалість у боях і мир у серцях. Підтримай поранених, утіш засмучених, поверни живими тих, хто далеко від дому. Нехай Господь буде їхнім щитом і надією, випроси для них Боже благословення і швидке повернення з перемогою. Амінь. Святий апостоле Тимофіє, як мати з болем і надією припадаю до тебе. Почуй мій плач і мою молитву за дітей України, що нині у полоні, безвісті зниклі і на полі бою боронять рідну землю. Випроси у Господа для полонених свободу і швидке повернення додому. Знайди і збережи живими безвісті зниклих, приведи їх стежками світла до рідних сердець. Покрий усіх наших воїнів своїм небесним покровом, охорони від смерті і зла, зміцни їх у відвазі, вірі та надії, підтримай поранених, утіш зневірених, даруй мир їхнім змученим душам. Господи, через молитви святого Тимофія збережи мою дитину і всіх дітей України, поверни їх живими до матерів і родин, даруй нашій землі справедливий мир. Амінь. Святий апостоле Тимофіє, з вдячним серцем звертаємось до Тебе за Твоє невтомне заступництво, за Україну та її воїнів у тяжкий час війни. Дякуємо за збережені життя, за силу і мужність наших захисників, за надію, що не згасає серед випробувань, і за віру, яка підтримує наш народ. Дякуємо за кожен день, у який Господь через Твої молитви оберігає нашу землю від більшого зла, укріпляє воїнів на передовій і потішає родини у тривозі та сльозах. Прославляємо Бога за єдність українського народу, за жертовну любов захисників, за підтримку небайдужих сердець і за світло надії серед темряви війни.
Прийми нашу подяку, святий Тимофіє, і надалі моли Бога за мир для України, за швидке повернення воїнів додому та за справедливу перемогу правди. Бо всяка слава і подяка належить Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже всемилостивий, з вдячним серцем стаємо перед Тобою і дякуємо за Україну, нашу землю, народ і віру. Дякуємо Тобі за кожен прожитий день, за збережені життя, за силу вистояти у важкі години випробувань. Дякуємо за воїнів України, за їхню мужність, жертовність і любов до батьківщини. Дякуємо за тих, кого Ти зберіг на передовій, за поранених, яким дарував надію на зцілення, за повернених з полону і знайдених серед зниклих. Прийми, Господи, у свої обійми душі загиблих героїв і даруй їм вічний спокій у Царстві Небесному. Благослови Україну на шлях миру, очисти серця від ненависті, наповни їх любов'ю, вірою і надією. Бо Ти є Бог життя, сили і перемоги, і Тобі з подякою, прославою посилаємо славу нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, Боже сил і любові, смиренно дякуємо Тобі за всі милості, які посилаєш Україні у дні важких випробувань. Ти є наша надія, твердиня і захист. Ти укріпляєш наших воїнів, даруєш їм мужність, витривалість і віру у перемогу добра. Дякуємо Тобі, Господи, за кожного, хто стоїть на сторожі миру і свободи, за тих, хто жертвує собою заради життя інших. Благослови їх, Боже, щитом правди і силою Святого Духа. Укріпи їхні серця, зціли їхні рани, тілесні і духовні, і приведи живими до рідного дому. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти покровителька українського народу, Ти стоїш під хрестом людського болю і ніколи не залишаєш своїх дітей. Прийми нашу подяку і молитви, покрий Україну своїм святим омофором, збережи її від ворогів, видимих і невидимих.
Дякуємо Тобі, Владичице, за кожне врятоване життя, за кожен день миру, за кожен промінь надії. Нехай через Твоє материнське заступництво наш народ утвердиться у вірі, любові і єдності, а Господь прославиться у серцях усіх українців, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за день, що минає, за Твою милість і охорону над Україною. Дякую за кожного воїна, кого Ти зберіг від смерті, від страху і зла. Поклонившись Тобі, Боже, віддаю у Твої руки всю нашу землю, її поля, міста і домівки, усіх, хто стоїть на сторожі миру. Нехай Твоя свята воля буде над Україною, а ангели Твої оберігають її синів і дочок. Пресвята Богородице, Мати милосердна, покрий Україну своїм небесним омофором, утіш матерів, що плачуть, укріпи воїнів у вірі, даруй спокій тим, хто відійшов у вічність. Дякую Тобі, Владичице, за Твоє невтомне заступництво і любов. Нехай ніч буде мирною, а новий день благословений для нашої землі. Господи, благослови Україну, і нехай Твій мир перебуває з нами навіки. Амінь. Господи Боже, сильний, милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час.
Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного й животворчого Хреста, небесних сил безтілесних, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну й надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за кожний день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. <clears throat> Завтра, двадцять другого січня, також ми відмічаємо День Соборності України. Це символ єдності українського народу, історичної пам'яті та незламної волі до незалежності, який особливо важливий сьогодні під час війни та за свободу України. Які ж значення мають Цей день – День Соборності. По-перше, це єдність українських земель і народу. Соборність означає духовну, територіальну і національну єдність. Це нагадування, що схід і захід, північ і південь України – одна держава і один народ. Непереривність боротьби за незалежність. Акт злуки показав, що українці здатні об'єднуватись заради спільної мети, власної державності. Сьогодні, під час війни, цей сенс набуває ще глибшого значення. У сучасних умовах агресії проти України День Соборності став днем внутрішньої консолідації, взаємопідтримки та національної стійкості. Хоча об'єднання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року не було закріплено надовго через подальшу окупацію, воно заклало моральну і правову основу сучасної незалежної України. Цей день вчить, що роз'єднаність послаблює, а єдність рятує державу. Це заклик берегти Україну разом. Господи, Боже наш, у День Соборності України з покорою і надією підносимо до Тебе наші серця і молитви. Дякуємо Тобі за дар єдності нашого народу, за спільну історію і спільну долю, за прагнення жити у свободі та правді. Благослови Україну миром і злагодою, зміцни нас у братній любові, зціли рани, завдані війною, і поверни на нашу землю справедливий мир. Збережи наших воїнів, які боронять єдність і незалежність держави. Охороняй їх від усякого зла, зміцни у вірі, мужності та надії. Поверни полонених, знайди безвісті зниклих, утіш родини в скорботі і даруй світло тим, хто в розпачі. Навчи нас бути єдиними у добрі, не в ненависті, а в любові, не в розбраті, а в правді. Господи, благослови Україну, об'єднай наш народ і веди нас дорогою миру. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.